Закони фізики говорять, ніщо ні звідки не береться і ніщо нікуди не зникає. А в Євразії зникає, але частинками. А що саме зникає, дивися у відео. Через велику протяжність Євразії із півночі на південь на її території сформувалися всі типи повітряних мас – арктичні, помірні, тропічні і навіть екваторіальні. Тому на материку представлені всі кліматичні пояси північної півкулі. Якщо дивитися з півночі на південь, то послідовність кліматичних поясів буде такою: арктичний, субарктичний, помірний, субтропічний, тропічний, субекваторіальний та екваторіальний. Поглянь на карту. Як ти думаєш, який кліматичний пояс у Євразії за площею є найбільшим, а який найменшим? Найбільшу площу тут займає помірний кліматичний пояс, а найменшу – екваторіальний. Водночас, через значну протяжність із заходу на схід, різні частини Євразії отримують неоднакову кількість вологи. Унаслідок цього в межах деяких кліматичних поясів сформувалися окремі області зі своїм типом клімату. Вони змінюються в напрямку від узбережжя океанів до внутрішніх районів материка. На півночі арктичний пояс займає вузьку смугу узбережжя Північного Льодовитого океану та довколишніх островів. Упродовж року тут переважають сухі та холодні повітряні маси. Полярну ніч змінює полярний день. До речі, вони тривають по півроку. Середня температура взимку коливається від мінус 28 до мінус 40 градусів за Цельсієм. Улітку цей показник рідко долає позначку вище нуля. Опади від 200 до 400 мм за рік. Зазвичай це сніг, а вітри іноді дмуть із такою силою, що легко можуть збити людину з ніг. Південніше від Скандинавії до Камчатки простягаються території субарктичного кліматичного поясу. Улітку тут уже тепліше, адже приходять повітряні маси з півдня. Температура в цю пору року в середньому становить уже від плюс 5 до плюс 15 градусів за Цельсієм. А зима тут така ж сувора, як і на півночі.
На територіях субарктичного кліматичного поясу стає значно більше опадів – від 200 до 500 мм на рік. Величезні площі в центральній частині материка займає помірний пояс. Він простягається від узбережжя Атлантичного до узбережжя Тихого океану. Вологе повітря з океанів не може досягти глибини материка, бо повітря над ним сильно нагрівається. Так, у напрямку від океану до центру материка кількість опадів стає меншою. Як наслідок, тут змінюються і природні умови. Клімат на узбережжях вологий, а температура не має значних коливань упродовж року. У центрі материка клімат стає сухішим або, як кажуть науковці, континентальним. Тут менше опадів, а різниця температур улітку та взимку зростає. Так, у межах помірного поясу Євразії сформувалися 4 області з різними типами клімату. На заході панує помірний морський тип клімату, де кількість опадів у середньому сягає до 1000 мм на рік. Середня температура взимку може бути вище нуля, а влітку – близько плюс 16 градусів за Цельсієм. Далі на схід клімат є помірно-континентальним. Температура взимку стає нижчою – до мінус 6 градусів за Цельсієм, а влітку вищою – до плюс 19 градусів за Цельсієм. Кількість опадів тут зменшується до 600-700 мм на рік. У центральній частині помірного поясу сформувалася область континентального клімату. Узимку тут уже з'являються сильні морози, у середньому до мінус 20 градусів за Цельсієм, а літо спекотне до плюс 22 градусів. Кількість опадів тут сягає середньої позначки 400 мм за рік. На східному узбережжі під впливом мусонів вологи влітку стає більше, тому і змінюються основні кліматичні показники. Такий тип клімату називають мусонним. Температура взимку в середньому становить мінус 16 градусів за Цельсієм, а влітку, коли мусон дме з океану на материк, вона підіймається до плюс 18 градусів. Вологи взимку мало, тому й опади бувають нечасто. Цей показник сягає близько 800 мм на рік, і здебільшого вони випадають влітку. Подивися на карту, який кліматичний пояс розташований південніше від помірного.
Тут розташований субтропічний пояс. Він, як і помірний, також простягається через усю територію материка. Тут також виділяють окремі області, проте їх менше, усього три. На територіях узбережжя Середземного моря сформувалася область субтропічного середземноморського типу клімату. Зима тут тепла і волога, термометри показують близько плюс 10 градусів за Цельсієм. А літо тут дуже жарке та сухе, з температурою близько 24 градусів за Цельсієм. Опадів небагато, приблизно 400 мм на рік. У центрі цього поясу сформувалася область субтропічного континентального типу клімату. Опадів тут мало, а коливання температури стає більшим. На сході, як і в помірному поясі, є мусонний тип клімату. Його формують мусони. Опадів стає більше, а коливання температури зменшується. Більшість територій Аравійського півострова займає тропічний кліматичний пояс. Тут панують жаркі повітряні маси, тому взимку температура не опускається нижче плюс 20 градусів. Улітку ж вона може сягати 50 градусів за Цельсієм. Опадів мало. Північно-східний пасат приносить сюди сухе повітря із центральних районів материка, а на півдні холодна сомалійська течія приносить сухе повітря. Так на більшій частині території Аравійського півострова сформувався тропічний пустельний тип клімату. Далі на схід тропічний пояс просто зникає і з'являється аж над просторами Тихого океану, де вологи більше. Тому тут сформувався тропічний вологий тип клімату. Причиною такого вимушеного відокремлення двох частин одного кліматичного поясу є вологе повітря, що приносять на південь материка мусонні вітри з Індійського океану. Так мусони вкрали частину тропічного поясу, зайнявши всі ці території аж до передгір'я Гімалаїв. Півострови Індостан та Індокитай, а також Філіппінські острови розташовуються в межах субекваторіального кліматичного поясу. Тут уже значно більше вологи, її приносять мусони з Індійського океану. Свій внесок у зволоження цих територій роблять і вологі екваторіальні повітряні маси з півдня.
Зима від літа відрізняється тільки кількістю опадів, адже зимовий мусон забирає частину вологи. У середньому та здебільшого влітку випадає близько 2000 мм опадів. Екваторіальний пояс займає лише південну частину півострова Малакка та Великі Зондські острови. Це зона вічного літа. Вологе екваторіальне повітря приносить понад 2000 мм опадів на рік. Запам'ятай, через велику протяжність Євразії з півночі на південь на материку представлені всі кліматичні пояси північної півкулі. На півночі вузьку смугу займає арктичний пояс, далі на південь простягається субарктичний. Центральні широти материка займають помірний та субтропічний пояси. На Аравійському півострові сформувався тропічний пояс, а на схід простягається субекваторіальний. Екваторіальний пояс займає лише крайній південь материка та довколишні острови. Найбільшу площу займає помірний пояс, найменшу – екваторіальний. У межах помірного поясу виділяють чотири типи клімату: морський, помірно-континентальний, континентальний і мусонний. У субтропічному – три – середземноморський, континентальний та мусонний, а в тропічному два – пустельний та вологий. У наступному відео ти дізнаєшся про річки, які жителі Індії вважають священними. Підписуйся на канал та став уподобайку.